Привіт! Прийшов час знайомитися ближче. Мене звати Аня, і я практикуючий нумеролог уже більше як 10 років. Також я ведуча трансформаційної гри Ліла. І у мене в арсеналі з'явилася нова послуга, називається терапія, де я допомагаю людині пройти свій шлях трансформації та самоусвідомлення самим благісним шляхом. За моїми плечима сотні задоволених клієнтів з їх неймовірними результатами, а також сотні неймовірних відгуків, які гріють мою душу та мотивують працювати ще більше. У своїй роботі з людьми я не використовую ніяких шаблонів. Я черпаю інформацію з енергетичного поля людини, яке проявляє ті несвідомі механізми, які ми проживаємо у своєму житті. А коли ти усвідомлюєш ці механізми, ти вже можеш на них впливати і змінювати якість свого життя. В чому моя цінність як експерта? По-перше, я даю свіжу, актуальну інформацію про вас з вашої матриці та енергетичного поля. По-друге, я даю варіанти вирішення вашого питання, ті, які, можливо, ви не бачите за рахунок ваших механізмів, карми, установок. Вони часто нам закривають очі. Тому я даю різні варіанти виходу з ситуації. Але вибір за вами, тому що саме ви будуєте своє життя. По-третє, я даю вам класні інструменти, які я використовую у своєму житті, тому я точно знаю, що вони працюють. По-четверте, якщо ти обереш для себе терапію, на твоєму шляху з точки А в точку Б ти маєш мою підтримку. Проводжу за руку до твого класного результату. Відчуваю себе на своєму місці і всім бажаю знайти свою пристрасть. Запрошую тебе познайомитися ближче. Ділись у коментарях, хто ти, як тебе звати, чим ти займаєшся, скільки тобі років і що шукаєш у житті. Також напиши у коментарях, яка послуга тебе найбільше зацікавила. З чого би ти розпочав?